Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Сьогодні на наше заняття завітала ось така машина. Ви знаєте, що це за мавто- за автомобіль? Це машина швидкої допомоги. А ви знаєте, чому вона так називається? Тому що лікар на такій машині може дуже швидко приїхати і надати допомогу тому, хто захворів, або доставити його в лікарню. Машина швидкої допомоги сьогодні хоче вас познайомити з, з тими професіями, які дбають про наше здоров'я. Нас лікують та від хвороби. А здогадались ви, про кого йде, йде мова? Про лікарів. Кажуть, що здоров'я найдорожчий скарб людини, а обов'язок лікаря дбати про наше здоров'я. Тому діти і з'являються на світ у лікарні. Малята-немовлята під пильним контролем лікаря-педіатра, який стежить за тим, як росте і розвивається малюк. А працюють дитячі лікарі в поліклініці. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі інших професій, стоматологи, лікарі, які лікують зуби, окулісти або офтальмологи. Це лікарі, де слідкують за нашим зором, терапевти, ті, що лікують застуду та багато інших. Іноді приходять діти до поліклініки, щоб пройти медичний огляд, а частіше як захворіють. Якщо ви звернулися, вас там обстежать та винесуть рішення, хворі ви чи здорові. А якщо хворі, призначать спеціальне лікування. Ліки, мікстури, таблетки, які ви будете приймати, поки не здужаєте. А іноді буває, що лікування потрібні спеціалісти, складне медичне обладнання, особливі процедури і постійний нагляд лікарів. У такому разі хворих треба лікуватися в других закладах, у лікарнях, де палати, вони з ліжками, там хворі перебувають протягом Медсестри проводять процедури, роблять уколи, перев'язки, надають різні ліки. Отже, швидка допомога, надавши першу негайну допомогу, відвозить хворого саме до лікарні, де медичні працівники оточать їх увагою і допомагають їм одужати. А чи знаєте ви, за яким номером треба зателефонувати, щоб ви виклати, ви, визвати швидку? За номером сто три. один нуль три. Почуваєшся погано, не піднімешся з дивана, кидає тебе в холодний піт, розболівся враз живіт. Допомога, викликайте сто три, швидше набирайте. А як правильно треба викликати? Спочатку зателефонувати на номер сто три, привітатися з оператором, розповісти, кому і з якого приводу потрібна допомога, назвати ім'я та прізвище хворого, його вік, назвати адресу, за якою має приїхати швидка допомога, подякувати і чекати приїзду лікаря. А що ж треба робити, щоб не захворіти і бути міцним? Що робити? Робити ранкову гімнастику і займатися спортом, вживати корисну їжу, багато овочів та фруктів, м'яса, рибу, яйця та молочні продукти, пити достатню кількість простої води, дотримуватись режиму дня та вчасно лягати спати, одягатися відповідно до, до, до погоди, дотримуватись правил особистої гігієни, двічі на день чистити зуби, ретельно мити руки з милом, приймати душ, розчісувати волосся та обрізати нігті, побільше бувати на свіжому повітрі та грати в активні ігри, проходити профілактичні медичні огляди у лікарів, у педіатра, стоматолога, окуліста та інших.
А чи знаєте ви, як треба поводитися в медичному закладі на прийомі у лікаря? У медичному закладі поводитися треба чемно, не забувати привітатися з лікарем. Не бійтеся, не бійтеся лікаря, адже він хоче допомогти тобі швидше одужати. Не заважай лікарю оглядати тебе, виконуй все, про що він тебе просить. На запитання лікаря відповідай чітко. Не капризуй, навіть якщо боляче, старайся потерпіти. Виходячи з кабінету, подякай, подякуй лікарю, посміхнись і скажи до побачення. Лікарі – це люди, які, які піклуються про те, щоб ви були здоровими. Тому давайте будемо вдячними та поважати їхню роботу. Сьогодні ми з вами гарно попрацювали і багато чого тепер знаємо.